Привіт, друзі!
Привіт! Ти що, переміг?
Так, дівчатка, у сьогоднішніх змаганнях, які у нас в лісі проходили, змагання були з бігу. Серед мешканців лісу я був першим.
А хто був другим?
А другим був зайчик.
То ти перегнав зайця?
Е, цього разу так. А от на попередніх змаганнях першим був він. Однак я старанно готувався, тренувався і саме завдяки цьому зміг здобути перемогу.
То хіба ж від тренувань залежить успіх? Та ні, добрячок он який великий, а заєць маленький, тому й програв.
Ой, друзі мої, не спішіть, зачекайте. Ви ще зовсім юні, тому, мабуть, не все розумієте. Та я вам поясню, що саме тренування додає уміння, сил, снаги. Буває так, що хтось має, ну, дуже гарні знання з математики, ну і навіть пишається цим. В той же ж час інший з меншими знаннями з тієї ж науки постійно тренується, вдосконалюється, збільшує свій потенціал і досягає врешті-решт значно більших успіхів, ніж перший. Так само трапляється і у науці, і в спорті.
Це цікаво знати.
Найшвидшим птахом у світі визнаний африканський страус, який, незважаючи на свою велику масу, може в разі необхідності розвивати швидкість аж до сімдесяти двох кілометрів на годину. А от папуанський пінгвін може пливти зі швидкістю аж двадцять сім кілометрів на годину. Найбільша глибина занурення серед птахів була зафіксована в тисяча дев'ятсот дев'яностому році у морі Росса біля берегів Антарктиди. Один з імператорських пінгвінів пірнув тоді на глибину аж чотириста вісімдесят три метри. Спостереження, схоже, підтверджують, що спасан здатен розвивати максимальну швидкість до двохсот кілометрів на годину, коли він каменем кидається вниз з великої висоти, захищаючи свою територію або ж полюючи на птахів у повітрі.
Ой, як смачно.
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати велосипед. Для цього ми візьмемо перчик і розріжемо його на кружальця.
Це будуть колеса нашого велосипеда. Потім візьмемо помідорку чері і також розріжемо її на кружальця. І кружальця розрізаємо на чотири частинки. Беремо зелену цибульку і з неї ми будемо робити каркас велосипеда. З перчиками також зробимо руль до нашого велосипеда. І також зробимо педалі. І ще зробимо сидіння до велосипеда. Для цього нам потрібно взяти огірочок, відрізати шматочок і вирізати у формі сидіння. З маслинки ми зробимо серединку до наших коліс. Ось такий велосипед у нас вийшов. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Загадка для малят.
Ну, а зараз я вам пропоную декілька загадок. Готові, дівчата?
Так. Так.
Молодці, слухайте уважно. Спритний майстер у стрибках. На деревах, по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст. Рідний дім для неї – ліс. Хто це?
Білка.
Молодці, молодці, вірно, це білка. Слухайте наступну загадку.
Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Хто це?
За... Заєць.
Молодець, це дійсно зайчик. Ну, а останню загадку, дівчатка, я хочу запропонувати відгадати нашим любим телеглядачам. Тому ж, дітки, слухайте уважно. Довгошиїй, довгоногий, мчить, як вітер край дороги. Тільки куряви здіймає, птах, однак, цей не літає. Хто це? Якщо відгадали, обов'язково напишіть нам, а можете навіть і намалювати. Отак, чекаю на ваші малюнки і відгадки. А недавно я читав про тварин, для яких люди проводять змагання. От спробуйте поміркувати і назвати, яке змагання для яких саме тварин.
Поміркуймо.
Ну що ж, дівчатка, готові?
Так.
Перші змагання називаються е, перегони.
На машинах? Ти що, це ж тварини. А може коні змагаються в перегонах?
Так, так, вірно ти сказала, коні. А знаєте, як називаються такі перегони? Такі перегони називаються скачками. Дівчатка, а іще які тварини можуть приймати участь у перегонах?
Собаки?
Вірно, саме так. Всім відомі собачі перегони з упряжками по засніженій місцевості. Ну, а які тваринки іще?
Може, ти нам літеру підскажеш?
Гаразд, умовили. Літера О.
Перегони на оленях?
Так, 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 перегони на оленях. А іще літера В.
Перегони на верблюдах?
Вірно, вірно. А ще на швидкість випробовують жирафів, тарганів, равликів і навіть черепах та багатьох інших тварин. Хоча я не думаю, що, власне, тваринам-спортсменам це все до вподоби. А тепер наступний вид змагань – стрибки. Е, які тваринки приймають у цьому виді спорту участь?
Зайці?
Таких я ще не чув.
А може там змагаються жабки?
Так, так, молодці, здогадалися. А от між якими тваринами проходять змагання з боротьби, хто знає?
Ні, такого точно не може бути.
А ви поміркуйте, хто з тварин дуже часто вдається до бійки?
Не можу я придумати.
То, можливо, нам допоможуть у цьому наші маленькі телеглядачі. Друзі, напишіть нам, будь ласка, хто, на вашу думку, змагається у такому виді спорту, як боротьба. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми будемо робити фінішний прапор. Для цього нам потрібно фетр двох кольорів, маркер, паличка, лінійка, клей та ножиці. Беремо білий фетр та вирізаємо прямокутник розміром дванадцять на вісім сантиметрів. дванадцять та вісім. Вирізаємо його. Ось так. З однієї сторони відмірюємо два сантиметри. По горизонталі нам потрібно провести лінії. Для цього ми беремо лінійку та відмірюємо два сантиметри. Проводимо лінію, але не до кінця. Тепер від цієї лінії знов відмірюємо два сантиметри. Ось так. Тепер беремо ножиці та робимо надрізи по лінії. Ось так. Тепер з чорного фетру нам потрібно вирізати п'ять прямокутників розміром два на вісім сантиметрів.
Ось так. Тепер беремо білий фетр та викладаємо у шахматному порядку. Ось так. В кінці кріпимо на клей або зшиваємо. Кріпимо ось тут. Зайве відрізаємо, беремо другу смужку та кріпимо ось так. Також приклеюємо. Ось так. Тепер нам потрібно приклеїти до палички. Намащуємо клеєм білий фетр та ось так приклеюємо. Ви також можете і зшити. Тримаємо дуже довго, щоб воно приклеїлось. А на цьому у нас фініш. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Хай щастить!
Знаєш, Добрячок, я хочу навчитися швидко бігати. І я теж.
Це дуже добре, що ви хочете навчитися швидко бігати, але для цього потрібно багато тренуватися.
А коли можна розпочати?
Та хоч зараз.
То ходімо.
Ходімо, ходімо, але спочатку нам потрібно попрощатися з нашими телеглядачами.
Друзі, приходьте і ви тренуватися. Це дуже здорово вміти швидко бігати. Ну, а зараз вам до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!